Заснована на реальних подіях. Слід зібратися разом, навряд чи авіатроща була випадковістю.
Я стежила за колективом, тож знаю, що ви ще не займались такими справами.
Це не випадковість, а лише прикриття. Маємо вбивство журналістів, збитий у Конго літак та російських державних діячів, причетних до вбивства політичного кандидата.
Хочете дізнатися, що сталося і чому?
Група громадських журналістів
У нас є докази, лише припущення.
розкриває глобальну змову.
Ці люди підуть на все, щоб приховати правду.
Гей! Він сказав, має статися щось грандіозне. І тепер зрозуміло, що він мав на увазі. Найбільші перемоги – це ті, які не потребують битв. Колектив з десятого червня.